Про такі речі говорять рідко. Так. Я корінь і рід Давидів, об'явлення 22.16, зоря ясна і досвітня. Так, а зоря як астір, так на грецький. Астір, а звідти там староанглійське пішло, астір, так цікаво. Або астер ще кажуть. Астероїди, там астра і так далі. Астір. Зоря ясна і досвітня. Так от, це ранг досвітньої зорі. Він є у вічності, як ранг, як ступінь слави, який надається певним особам. І от ми бачимо, що Ісус Христос має оцей ранг досвітньої зорі. Люди також можуть мати цей статус досвітньої зорі. Оскільки нам все передано разом з Ісусом Христом, так, то це до нас робиться доступним. Так, зоря ясна і досвітня. Так, що ще? Десь так. Глянути. 2 Петра 1.19 говорить нам таку річ. І ми маємо слово пророче певніше, ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить в темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Отут фосфорос слово стоїть, і воно взагалі-то, ну, не зовсім про сонце говорить, так? Фосфорос, той, хто світить. Воно якось з Венерою вони пов'язували це. Але взагалі-то той, хто несе світло. Образно кажучи, денна зоря. Так? Но ви повинні розуміти суть значення, що світанок, звідки? Від сонця. Так? Розвидняється вранці від сонця, так? І світова зірниця засяє в ваших серцях, це не якась зірочка на обрії, так як оце оригінальне значення грецьке фосфорос стосувалося до Венери. Там. Бо буває вранці одна зірка сяє там. От, але мова не про це, мова про те, що ранішня зоря – це сонце, яке встає над обрієм. От. І далі.
2 Коринтян 4,6. Бо Бог, що звелів був світлу засяяти з темряви у серцях наших, засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. Так? Бог є світло, що сяє в наших серцях. Так? І ще один вірш, який, якщо його сюди додати, картина робиться повна. Приповісті 4.18. Приповісті 4.18. А путь праведних, ніби те світло ясне, що світить все більше та більше, аж до повного дня. Що вдень світить? Сонце світить. А денна зірка яка? Це сонце. Єдина зоря, яку видно вдень у нас. Так? Так земля створена. Це сонце. Отож, Христос сяє в наших серцях все більше і більше, аж до повного дня. Тому Ісус Христос – це денна зірка, це сонце. Так? Сонце є образом Ісуса Христа. Звісно, що ми не поклоняємося сонцю, але Бог, творячи це все творіння, створив це все із змістом, і зі значенням. Ми про це не раз говорили з вами. У всьому є послання. В кожній речі, яку ми маємо в цьому світі створено, є послання. От. І в даному випадку послання полягає, творіння зроблено так, що Ісус Христос, Сонце репрезентує Ісуса Христа. Так, Сонце репрезентує нам Ісуса Христа. Відповідно, звідси ми доходимо до іншого цікавого висновку. Крім сонця, ми маємо ще місяць. Так, і що місяць? Він теж є на небозводі. І що ж він представляє? Місяць представляє церкву. Чому? Тому що місяць, так як сонце, так як місяць відбиває світло сонця, так церква відображає славу Ісуса Христа в цьому світі, в темному світі. Так? Світ темний. Як ми говорили на уроці недавно, мова про це йшла, що Ісус сказав: доки я в світі, я світло для світу. А коли я не в світі, так, то церква є світло для світу. Ми читаємо: ви світло для світу.
І якщо весь світ у темряві, яке світло є? Місяць, так? А це світило, яке світить вночі. Тому місяць – це образ церкви. Світло для ночі. Його, звісно, недостатньо, так як сонце, для повної діяльності, але загалом при повному місяці досить світло, так що можна навіть читати текст на папері. Ми, правда, тепер всі з електронними пристроями читаємо не на папері з екраном, які світяться, але це цікаво знати. Так? Я до чого згадав. Сьогодні повний місяць. Я вийшов, його побачив, цей місяць, дуже гарно виглядає. В Києві ясна погода, і місяць повний. Далі цікава думка така впливає. Так? Якщо взяти Біблію і написати слово місяць, і подивитися, де Біблія використовує ще слово місяць, то ми побачимо, що місяць використовується в значенні часу, так, місяці, дні, роки і місяці. І це трошки незвичайне для нас, ну, якби звичайно, що ми використовуємо місяці також, але ми рідко замислюємося, чому в основі обчислення часу протягом року лежать місяці. От. Але Бог так зробив, що місяць проходить свій цикл, так, від молодого місяця, так, і до повного, і назад до молодого проходить за місяць. Так? Протягом 30 приблизно днів оцей цикл рухається. Ну, десь приблизно там щось 28 чи щось таке. От, тому календар у євреїв був місячний. Так, вони по місяцю орієнтувалися. І в нас, в принципі, теж місячний, бо ми по місяцях рахуємо рік. Так, ділимо на 12 місяців. Але ті місяці пов'язані, власне, зі світилом, бо світило змінює свої фази якраз протягом такого періоду часу. А те світило символізує церкву. Цікаво. Ну, висновок в мене такий звідси, паралель така, що час обертається довкола церкви. Чи він справедливий, цей висновок? Чи дійсно так? Но ми сьогодні говорили на богослужінні в Києві про те, що ми живемо в останні дні. Так, я веду тут урок есхатології. І говорили про те, що ознаки останнього часу. І, зокрема, є така річ, яка регулює час кінця. Зараз я спробую цей вірш знайти. Так. Не пам'ятаю, де воно написано, так? Але в одному місці є написано в Біблії, так, я не пригадаю зараз, як саме це сформульовано, але що кінець не настане раніше, доки не війде повне число спасенних. Повне число спасенних. От. Тобто Бог знає, скільки людей. О, є, знайшов. Римлян 11:25. Так? Бо не хочу я, браття, щоб ви не знали цієї таємниці. Ми не просто тут філософствуємо, так, довкола образів, але це таємниця, і вона важлива. Щоб не було ви високої думки про себе, що жорстокість сталася Ізраїлеві почасти, аж поки не війде повне число поган. Так? І так увесь Ізраїль спасеться, як написано. Прийде Сіону Спаситель і відверне безбожність від Якова. Ось про це ви недавно чули на уроці по євреях від пастора Максима Волкобоя. Він дуже цікаво це навчав, як буде навернутий Ізраїль, третина ізраїльтян загине, так? От, але решта буде спасені. От, і відверне безбожність від Якова. Але нас цікавить попередня частина. Поки не ввійде повне число поган. І цей період, в який ми зараз живемо, називається ще періодом поган або часом поган. Це у нас ми бачимо в Луки 21:24, якщо відкрити. Це, власне, місце, де описуються ознаки кінця часу, от, зруйнування Єрусалиму і багато інших речей, так. Горе вагітним, тут пише, хто годує грудьми, так, буде велика нужда на землі і гнів над людом, і поляжуть під гострим мечем. 24 вірш, 21-24 Луки, заберуть до неволі поміж усі народи, і погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган.
Час поган. Це диспенсація благодаті. І хай це слово вас не бентежить, ви завжди собі в розумі, коли бачите погане в Біблії, так, ви його заміняєте на слово народи, так? Бо слово, саме слово дуже бентежить і збиває з пантелику, так? Якесь таке навіює меншу вартість на нас, так? Але в оригіналі, знаєте, яке слово стоїть? Етнос. Етнос. І тому вартувало би погане замінити на народи, бо етнос – це народи, нації. Час народів. Ми живемо в час народів. Може, в нових перекладах це замінили, я надіюсь, сподіваюся. Але зараз є час народів. Ще використовую слово язичники, тому що, мова на грецький глоса, так, язик. А зараз це трошки має інакший відтінок, але неважливо. Язичники, тому що з різних народів, на різних мовах. Але це час, період, поган – це період різних народів. Всіх народів світу, коли всі народи світу навчаються ходити з Богом, приймають спасіння, приєднуються до церкви. От. І поки цей час не скінчиться, Ізраїль буде в відступництві, тому що він був, власне, для того, щоб оцей період міг бути реалізований, для того, щоб бути прикладом для всіх народів, як ходити з Богом. Ізраїль – це приклад для всіх народів, як ходити з Богом. І коли приклад завершив своє формування, почався час народів. Прийшов Ісус Христос, прийшов Спаситель, і почався час народів. Бо приклад був завершений, і тепер ми на цьому прикладі вчимося. Вчимося вже 2000 років, це і час народів, і це нормально, так? Ізраїль ходив з Богом скільки? Біля 2000 років приблизно. Приблизно десь так, на око, якщо сказати, починаючи від Авраама, може трошки менше, півтори. От, один Ізраїль, так? І по справедливості нам теж треба було б час навчитися, щоб ми навчилися всі інші народи на його прикладі. От, і ось ми вчимося стільки часу. І це період церкви. Це період церкви. Аж поки не скінчиться час поган, час народів.
От, і ми це почали від того, що час крутиться довкола церкви, обертається. Який час? Ну, час народів. Обертається довкола церкви. І коли війде повне число із народів, як ми читаємо в Римлян 11:25, увійде у спасіння. От, це включаючи нас з вами. Так, ми теж не з Ізраїля, а з інших народів прийняли спасіння і от увійшли до церкви. І ще інші люди народжуються згори, приєднуються до церкви. Як буде завершено це число, а знає тільки Бог Отець, бо Ісус Христос не знає, буде стоп і зміна диспенсації і схоплення церкви відбудеться. От і початок семилітнього періоду утисків, з'явиться Антихрист. Так? І почнуться всі ці свистопляски, які описані в Даниїла і в Об'явленні. Два періоди по 3,5 роки, навернення Ізраїля, те, що ви слухали на уроці, так? А от і аж потім Христос спуститься з небес. Так, і оце в Луки 21 розділ, це коротко описано, так, теж сплюснуто хронологічно. Будуть ознаки на сонці, місяці, зорях, тривога людей на землі, збентеження від шуму моря і хвиль. Люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. Нас вже тут не буде. Ми будемо забрані, бо ми не призначені на гнів, але на спасіння. І побачить тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах із силою великої слави. А оце ми з Ісусом Христом спустимося на землю. Ось, і коли це стане збуватися, випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. Так, наступає тисячолітнє царство. Погляньте на фігове дерево і на всілякі дерева. Як вони розпукуються, бачивши це, самі знаєте, що близько вже літо. Так і ви. Як побачите, що діється це, то знаєте, що Боже царство вже близько. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе це станеться. Небо і земля проминуться, але не минуться слова мої. Вважайте на себе, щоб ваші серця не обтяжувались ненажерством, п'янством, життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано. От для чого він ці всі речі говорить, ми це теж сьогодні згадували на проповіді. Бо прийде, немов сітка, він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, моліться кожного часу, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, і стати перед Сином Людським. Ось.
Час обертається довкола церкви. Час обертається довкола церкви. Це цікаво. Це дуже цікаво. Місяць символізує церкву. І Бог створив це творіння таким чином, що ми, спостерігаючи за ним, можемо багато чого дізнатися цікаво. Так, ну, наприклад, якщо продовжити роздуми про цю ілюстрацію, про цей образ, місяць, образ церкви, а місяць притягує воду. Він взагалі супутник Землі, але дуже-дуже великий. Надзвичайно великий. Він щось майже як чверть Землі. А кажуть, що у Всесвіті це рідкісне явище, таке знайти, ну, практично немає іншого такого. Дуже великий супутник, майже як ціла планета поруч літає. Відповідно, здорово впливає на Землю через велику масу. Так? І ви знаєте, що припливи і відпливи залежать від місяця. Так? Вода, яка знаходиться на землі, притягується місяцем. Так? З того боку, де його більше. Так? Тобто, якщо в нас, в нашому місці, де ми живемо, в нашій широті, в нашій географічній точці, місяць повний, так, то тут вода починає притягуватись до нього. І, відповідно, ріст рослин, це регулює ріст рослин, вони починають краще рости. Швидше рухається вода по капілярах. Припливи збільшуються, так? Рівень води з цього боку планети збільшується, піднімається. В масштабах планети це не дуже помітно, так? Але в нас на практиці там кілька сантиметрів це багато. Так само впливає на наші тіла, кажуть, що медики, хірурги стараються не проводити операції, коли повний місяць, так? Тому що збільшується ризик кровотеч і так далі. Впливають на всі рідини в наших організмах. Місяць. Місяць впливає. Також спостережено, що от яка погода в повний місяць, така вона буде наступні 2 тижні. Я перевіряв це, дивився, дійсно приблизно так воно і є. От яка погода зараз, так вона буде триматися біля 2 тижнів. Ну, не бачивши порушення, так, я це навчився від старших людей. Дійсно так.
Сьогодні повний місяць.
Так отож, я чому про це і говорю, що сьогодні повний місяць, і звідси всі ці думки.
От. І це цікаво, церква впливає, так, на воду більше всього. Так, але вода – це образ слова в Біблії, знаєте. Ми народилися від води і духа. Так, і вода – це образ слова. Церква впливає на слово. В якому значенні? Ну, притягує до себе слово. От, якщо в повноті впливаєш дійсно, так, через церкву слово поширюється на землі. Через церкву. От, якщо церква повна, місяць повний, як повна церква, в повноті своєї сили, і слово більше. І росте все швидше. Так? Коли вона спадає, зменшується, і менше. І слово відступає. От. Погода. А погода – це про що? Ну, атмосфера, звісно, атмосфера, так? Атмосфера – це якби фізичне явище, але ми використовуємо це поняття і в духовному світі атмосфера, в теології використовуємо цей термін. Духовна атмосфера. Бо духи – це не повітря, так, але дуже схожі на повітря. Тому використовується те саме слово, що й на повітря в грецькій мові – пнума. Або пневма, так, як це транслітерація неправильна. Взагалі воно читається пнума. Дифтонг це як У читається, але у нас вже пневма кажуть. Через англійську мову. Вітер, повітря або дух. От. І атмосфера не тільки про фізичну атмосферу мова йде, але й про духовну атмосферу в значенні, які духи переважають. Так? Яка духовна атмосфера. Місяць задає погоду на 2 тижні, так? Повно, якщо він в повноті, це говорить про те, що церква задає погоду, атмосферний вплив, так? Атмосферну ситуацію на землі. Ми це з природи бачимо. Такого в Біблії не написано, ну, ми приблизно можемо собі уявляти, так, що церква задає тон того, що відбувається у світі. Наприклад, Антихрист не з'явиться, поки церква не подінеться. Так, звідти ми і знаємо, що схоплення буде перед початком періоду утисків. Це написано на уроці сьогодні, це читали, цей вірш. І ви читали також, що Святий Дух має бути усунутий разом з церквою з землі. Так? Отже, церква регулює духовну атмосферу.
Але цікаво, от, що місяць він буває в різних фазах. Так? Церква теж буває в різних фазах. Ми читаємо в об'явленні 7 церков, різні фази. І вони не тільки 7 окремих церков, але 7 періодів діяльності церкви, типів діяльності церкви. Вони характерні не тільки історично, як в тому столітті так, а в тому столітті сяк, але також можуть характеризувати одну і ту ж церкву в різних фазах її життєдіяльності, росту, так, або деградації, якщо може бути таке. Ось. І ми бачимо по місяцю, що місяць він є молодий, потім наповнюється, робиться повним, так, а потім знову спадає. Дуже цікаво. Ми також бачимо, що церкви приблизно так себе ведуть. Ну, нема тих церков, які описані в Біблії. Коринт, Филипи, там, Солунь або Фесалоніки. Вони були в той час, а потім їх немає. І ми бачимо, що церкви, вони формуються, церква формується з живих людей, з громади, організовується, збирається, Бог робить з неї організм, а потім вона зникає. Так і не обов'язково смертю людей, так Бог розформовує той організм. Не обов'язково навіть ціле покоління проходить, може бути і раніше. Тобто не обов'язково, що людина народилася в одній церкві, в одній церкві померла. Ну, хіба якщо це жорстка традиційна конфесія, яка там таке, як католики, так, то вони начебто не так. Але помісні їхні зібрання приблизно так само теж формуються. Вони старалися то уникнути через нерухомість, але воно не дуже виходить. От, церква народжується, так, і набирає силу, а потім зменшується. В повноті сили вона впливає на духовну атмосферу, як місяць. Цікаво, різні фази церкви. Це не означає, що так має бути весь час, так, може бути, вони можуть бути більшої тривалості чи меншої тривалості, але цікаве спостереження. Справді цікаво, бо в природі воно дійсно так є. А от основу я вам показав, звідки йде оця аналогія, так, що церква і місяць пов'язані між собою, що місяць є образом церкви. Бо Ісус Христос – це денна зірка. Ось, про це ми трошки поговорили з вами. Давайте подискутуємо з вами, які у вас є думки, може ми щось з вами розглянемо ще.